Типова вітчизняна зала суду. Тут є місце для обвинуваченого, захисників, прокурорів, звісно ж, суддів. Єдина особливість відтепер – праворуч та ліворуч від судді можуть сидіти звичайні українці.
Присідайте, будь ласка.
Пенсіонерка, вихователька дитячого садка, паспортистка – перші присяжні в Україні. Жодна з них не має юридичної освіти, через що на першому ж засіданні виникає чимало запитань.
Початок і потім все. Не буду же сидіти цілий день насилати. Чи так не можна?
За те, що ходитимуть на засідання та вирішуватимуть долю підсудних, ці жінки зарплатні не отримають. Натомість за ними зберігають робоче місце і враховують відпрацьований день на основній роботі. Що спонукало йти у присяжні, не кажуть. З журналістами спілкуються неохоче.
Ні,
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Чого вирішили?
вирішують основні судді. Ми додаткові.
Обирали присяжних у міській раді, склали список львів'ян віком від 18 до 65 років, які не мають психічних захворювань, судимостей, не є чиновниками та, головне, хочуть сидіти поруч із суддею. Набрали три десятки претендентів. З них комп'ютер обрав сімох. Після підготовчого засідання залишили п'ятьох.
Один є діючим працівником правоохоронного органу, інший кандидат у присяжні – колишній працівник прокуратури і мій безпосередній керівник в 90-ті роки. Тобто він теж з метою того, щоб не було в подальшому підстав вважати, що дані присяжні є упередженими, вони були виключені зі списку.
Прокурор каже, присяжним дісталася складна справа. У клітці громадянин Марокко Шакіб Отман. Півроку тому він буквально забив на вулиці до смерті відомого травматолога Леона Фрайфельда. Клопотання, аби до справи долучили присяжних, вносив захист. Мовляв, щоб люди побачили, що на обвинуваченого тиснули.
Його били, коли затримали, над ним знущались, 12 годин не давали йому їсти, пити. Я сподіваюся на їх людський досвід.
Бойові жіночки, так що я думаю, все добре буде.
Він ще пам'ятає, як у суді були народні засідателі. Головний суддя райсуду вважає залучення народу до вирішення резонансних справ практика позитивна, але слід стимулювати громадян, адже не всі хочуть витрачати час на суди.
Законом про судоустрій передбачено, що Кабінет міністрів має визначити винагороду за участь в судовому засіданні. Поки що такої постанови Кабміну немає. Тоді, якщо це буде чи там відповідно до частки, чи якимсь чином інше врегульовано, то буде і інтерес, і можливість забезпечення, та й забезпечення їхньої незалежності. Вони такі судді.
Троє основних та двоє запасних присяжних мають таке ж право голосувати за прийняття рішень, як і судді. Керуватимуться вони емоціями чи знанням законів, поки невідомо.
Професійні судді так само є на цьому судовому розгляді. І я вважаю, що все ж таки закон України і кодекс новий України всі би мали знати. Чи знають їх присяжні? Ну, час покаже.
Чи вбивав громадянин Марокко львівського лікаря на першому засіданні, присяжні не визначили. Після чисельних клопотань та майже восьмигодинного розгляду справу перенесли. Дар'я Феденко, Євген Родіон, 5 канал.